Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таропрогноз та МАКнастрій на сьогодні та на весь тиждень. І у нас сьогодні з вами двадцяте жовтня, а тиждень буде з двадцятого по двадцять шосте жовтня. І ось такий великий у нас сьогодні прогноз, і тому я, як завжди, на тиждень беру свої улюблені, свої авторські карти мистецтва в Таро. Ой, і вже почала вискакувати якась карта, ну але ми будемо з вами все ж таки послідовними. Тиждень у нас е, цікавий, завтра у нас новий місяць. Тому сьогодні завершуємо справи і потім ще чекаємо, поки місяць буде з'являтися вже як маленький такий серпик на небі. І це можна сказати, що тільки якщо дуже треба, то з третього місячного дня, а так завжди ми ж з п'ятого, шостого дня тільки починаємо те, що нам, ну, потрібно, да? Те, що, те, що буде новим. І так, з чого ми сьогодні почнемо? З таро-прогнозу на тиждень. І я достаю карту і бачу, що дуже багато буду плідно працювати. Це десятка жезлів. Вона, бачите, несе дуже багато врожаю, але їй тяжко, їй важко. Тому і нам може іноді здаватися, що ми з вами, ну, якось, знаєте, вже устали, да, ви, ми з вами дуже багато тягнемо. Але це може бути не тільки фізичне, а й психічне таке становище, коли ми просто, ну, звикли до того, що на нас йде постійне навантаження, і не помічаємо, що беремо все більше та більше. Тому я вас закликаю, не забувайте про себе наприкінці місячного циклу і на початку, коли дні гекати, коли місяць не, ми не бачимо на небі, нам ми не вистачає фізичних сил, емоційних, і тому просто не давайте себе великого навантаження. Давайте собі, собі відпочивати. Хоч сьогодні понеділок, але я, я для вас це кажу, тому що завтра буде новий місяць, і зараз ми, ну, десь, дійсно, ну, декілька, ну, деяким чином виснажені. І так, і з нами ще сьогодні буде колода моя теж авторська «Я вдома», вона сам найновіша, да, я тільки я її створила. І я дуже швидко достаю, тому що обмаль часу. І ось бачите, нам вийшла саме карта про таку кімнату, де ми відпочиваємо, де стоїть ліжко, де дуже красиво, можна відпочити. А може, у вас інші якісь думки про це, але ось я вам показую дві карти на цей тиждень, десятка жезлів та ось така от карта «Я вдома». І всім гарного